Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Гей, друзі, хто там ще дрімає після пар? Підйом усім! Коледж News в ефірі. Отже, гарний настрій гарантовано. Ловіть цікавий факт. За статистикою, більшість студентів мріють не про гарну сесію, а про додатковий вихідний. Тож, якщо для когось середа – це маленька п'ятниця, для нас тоді четвер – це велика п'ятниця. Насолоджуємося життям, друзі, будьмо в курсі подій і пришвидшуємо наближення вихідних разом на найдрайвовішій і найкращій технохвилі ВТФК.
А що в коледжі?
Першість за командою Вінницького району. Відбувся фінальний етап обласного військово-патріотичного проєкту «Шлях воїна». Упродовж 5 годин молодь 6 районів нашої області змагалася на витривалість. Серед найзагартованіших – Назар Ніколайчук, президент нашого коледжу, і його одногрупник Владислав Ліщина з групи 3КІ3. Тренуватись патріотична молодь почала ще в червні. Два попередні етапи проходили у своїх громадах. Відвідували заняття з історичної свідомості, надання домедичної допомоги, азів мінної безпеки, дій у випадках різного роду забруднень. На фініші шляху воїна на учасників чекало непросте випробування. У страйкбольному поєдинку вони відпрацювали тактику ближнього бою. Нагороди, що отримали на змаганнях, не головне, кажуть переможці. Для них важливий досвід, який в будь-який час може стати в пригоді під час війни. Засіданням Всеукраїнського методичного об'єднання викладачів спеціальності електронні комунікації та радіотехніка фінішувала в нашому коледжі декада радіотехнічного відділення. Максимально насичена практичним досвідом, ідеями і фаховою дискусією програма зібрала в режимі онлайн майже 90 учасників з 21 коледжу країни. Під час роботи методоб'єднання пройшов вебінар «Інноваційні технології в підготовці фахових молодших бакалаврів у галузі знань електроніка, автоматизація та електронні комунікації». Окрім того, учасники ознайомились із роботою навчального центру компанії «ДІПС», впровадженням системи для перевірки на плагіат кваліфікаційних робіт студентів.
Азартний і креативний. Для першокурсників усіх відділень нашого коледжу викладачі-філологи організували захопливий квест. Інтерактив складався з 12 тематичних станцій. На кожній на учасників чекали непрості мовні виклики. Команди читали скоромовки, визначали відомих особистостей за портретами, розшифровували значення фразеологізмів і навіть співали. Фінал був напруженим. Підрахунок балів показав мінімальний розрив між командами. Переможцями стали комп'ютерники, набравши 118 балів. Лише один бал до них не дотягнули фінансисти. На третьому місці опинилися студенти відділення транспортних технологій. Четверте і п'яте розділили між собою команди електроенергетиків та електромеханіків разом із радіотехніками. Останній місяць осені майже завершився. Зима вже впевнено заявляє про свої права, а ми продовжуємо із радістю вітати наших листопадових іменинників.
Днюшечка.
Сміх продовжує життя. Чули таке? Тож принагідно усією коледжівською родиною бажаємо, аби приводів для усмішок було якнайбільше. Шановні викладачі Вікторія Фабіянська, Ірина Колесник і Микола Никитюк, даруйте цьому світу позитив, і він вам, переконана, відповість взаємністю. Кілька тижнів тому умілі та старанні змагались на олімпіаді з дисципліни «Сигнали і процеси в телекомунікації». Одним з її учасників був герой нашої постійної рубрики «Лідерборд». Розумник, котрий вміє ставити цілі та йти до них. Про кого я розповім за мить.
Лідерборд.
Успішний у навчанні, адже має надпотужну мотивацію. Ім'я їй – стипендія. Студент групи 2 РТ1 Дмитро Антков завдяки своїм здобуткам зумів стати одним із тих, хто отримує не звичайну, а підвищену стипендію. І планку опускати не збирається. Окрім того, навчається другокурсник не просто заради гарних оцінок у заліковці, а насамперед, оскільки щиро подобається обраний фах, тим паче, що глибокі знання допомагають не лише в становленні його як спеціаліста, а й у не менш важливій місії – волонтерстві.
Ще минулого року Дмитро долучився до когорти техноволонтерів. Залучений студент до всіх процесів. Водночас особисто курує один із напрямків – виготовлення павербанків, на які так чекають наші захисники. Принагідно нагадую, що акція «Підзаряди ЗСУ» безстрокова, тож підтримати її можна прямо зараз. Кожна гривня важлива, адже кошти потрібні для закупівлі комплектуючих, зокрема для зарядних станцій. Посилання на Монобанку знайдете на наших сторінках у Facebook та Instagram. А зараз настав момент, коли можна передати найгарячіші привіти і зробити чийсь день трішки яскравішим. Тож давайте не затримуватись, швидко налаштовуємося на хвилю позитиву і відправляємо теплі слова тим, хто цього чекає.
Привіт, експрес.
І перед тим, як ми поринемо у хвилю привітів, нагадуємо, як працює наша схема. Якщо ви хочете передати привіт, пишіть свої повідомлення на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм. Ми обов'язково зачитаємо їх усіх. Водночас нагадуємо про добровільний внесок на рахунок наших техноволонтерів. Це маленька, але важлива частина допомоги, яка може змінити багато чого. Тепер поїхали до привітиків. Починаємо з першого повідомлення анонімного. Оце так інтрига. Отже, Артем Петров з групи 1ОД. Лови привіт від таємної шанувальниці. Тепер увага! Вишкварок Денис вітає Ярослава Гурницького з особливим святом, з днем народження собаки. Ну, що я можу сказати, судячи з повідомлення, здружились. Респект за оригінальність. Йдемо далі. Знову смс-ка від таємної шанувальниці, і цього разу летить вона до Вовчика. Друже, лови привіт. Просять передати, що ти дуже гарний і розумний хлопчик. Наступне повідомлення і фінальне. Вовчик Швець, з минулим днем народження тебе. Нехай здійснюються всі мрії. Що ж, друзі, наближаємося з вами до музичної паузи. Підготували для вас крутий український трек від молодого, харизматичного і дуже-дуже крутого виконавця, від кого саме почуємо вже за мить.
Хіт коктейль.
Отже, наш чудовий випуск добігає кінця. Дякую всім, хто сьогодні був із нами на нашій технохвилі. Бажаю вам усім класних вихідних. Відпочиньте, гарно проведіть час у колі близьких, а у вівторок почуємося знову з новою порцією новин, ваших привітів і музики. Як і обіцяли, на завершення для вас кайфовий трек «Каднай» із піснею «Відпусти». Відпускайте вже мене. До зустрічі!
Відпусти, відпусти, відпусти. Відпусти, відпусти, відпусти. Відпусти, відпусти, відпусти. Я залишуся лиш спогадом весни. Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки. Відпусти, відпусти, відпусти. Відпусти, відпусти, відпусти. Відпусти, відпусти, відпусти. Коли накриває, забудуться жалі, коли відриває, минуле розтане, і ти поринаєш свої візерунки, обмежені далі, так багато печалі, коли не турбують шляхи невідомі, коли плакати хочеш, але не маєш часу, тебе обирає свідома залежність від власного страху, від чиєїсь там долі. Ось ти знов на вокзалі, і знову дорога. Ти знаєш, як буде, що це не востаннє. Відпусти, відпусти, відпусти. Я залишуся лиш спогадом весни. Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки. Відпусти, відпусти, відпусти. Відпусти, відпусти, відпусти. Я залишуся лиш спогадом весни.
Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки, відпусти, відпусти, відпусти. Вона до нього виплила з туману, лишила подушку із теплих сліз, минулому залишила оману, заквічена і темна, наче ліс. Вона до нього виплила з туману, лишила подушку із теплих сліз, минулому залишила оману, заквічена і темна, наче ліс. Вона до нього виплила з туману, лишила подушку із теплих сліз, минулому залишила оману, заквічена і темна, наче ліс. Вона до нього виплила з туману, лишила подушку із теплих сліз, минулому залишила оману, заквічена і темна, наче ліс. Ось ти знов на вокзалі, і знову дорога. Ти знаєш, як буде, що це не востаннє. Відпусти, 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 я залишуся лиш спогадом весни. Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки, відпусти, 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 о, відпусти, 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 я залишуся лиш спогадом весни. Коли ти проявиш плівку, коли не залишиться сторінки, відпусти, відпусти, відпусти.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.